Кожного разу, коли я дивлюсь на дівчат, в кого зроблений перманент, в мене виникають ось такі думки. Чому розрекламували перманент, що зранку буде економія часу? Тільки якби на це ведуться, бо всі в нас дуже зайняті. Але чим ми всі так зайняті і в нас немає часу і енергії, щоб не приділити собі п'ятнадцять хвилин зранку підфарбувати брови і зробити собі легкий макіяж. Мені здається, просто в більшості займаються не тим, чим треба, навалили на себе багато чужих якихось проблем чи задач і волочать їх, тому й на себе не вистачає часу. Якщо ще перманент зроблений гарно, вам повезло, і все рівно він потребує догляду. Потрібно його підфарбовувати фарбою, підскубувати лишні волосочки або підфарбовувати зранку тінями. А якщо перманент зроблений неправильно, він забитий в шкіру, я думаю, ви ще з ним також зранку поборетеся, щоб якось це все затушувати. Або якщо ви ще невдало його видалили і у вас якісь там ці оранжеві брови, представте, скільки вам треба зранку часу, щоб це все затонувати. Тому кожен раз задумуйтеся, чи варто вам взагалі робити перманент брів. Якщо у вас є ось такий свій волосок, як в мене, наприклад, краще приділити собі зранку п'ятнадцять хвилин, чуть-чуть його якби розчесати, додати кольору, пофарбувати фарбою раз в місяць, зробити собі чуть-чуть тон обличчя, чуть-чуть румяна, вії підфарбувати, блиск нафарбувати і все. Ми вже, дівчата, і так гарні. Просто себе потрібно прийняти такою, як ти є. Ніякий перманент не зробить тебе гарнішою. Вся красота ось тут всередині. Перманент потрібен тільки тим, в кого взагалі немає свого волоска. І то я завжди поборюся і відростю дівчатам волосок, якщо є там задатки і можливість відростити. Якщо вже волосок не відростає, тоді можна робити перманент, бо це вже якби необхідність. А так, будь ласка, навчіться за собою просто доглядати, приділяти собі увагу зранку. Ви ж сама в себе. І потрібні ви також сама собі.